Усім привіт! Хочеться сьогодні розповісти трішечки про свій досвід вирощувати, вирощування ось цієї чудо-бегонії. Це Дракопелта. А, значить, на цю екзотичну квітку позарилася я ще на початках свого, свого захоплення бегоніями. Дуже екзотичне все одразу приваблює, не зважаєш на якісь тонкощі. Навіть на той момент, здається, я не поцікавилася ні про її особливості, ну, взагалі ні про що. Ну і так, отримала я живець. Ну, по-перше, вона така, ну, більш-менш середній ціні тоді була, ну, не із дешевших. І була вона, ну, мало підрощена. Корінці були дуже хиленькі такі. І я її поставила в себе на полицю, значить, там, де я маленькі бегонії зібралася ж вирощувати, розмножити. Ну, а великі бегонії у мене скрізь. І на вікнах, під вікнами, <laughs> на столах, біля вікон. Так, ну і, значить, почала вона в мене хляти. Дивлюсь, сохнуть листочки, розумію, ставлю її в тепличку, повертаю. Обрізаю, намагаюся вкорінити. Ну, там був дуже молоденький пагін, нічого в мене не вийшло, він згнив. А далі я продовжувала її підрощувати, слава Богу, оклигала. А потім відросла, знову починаю пристосовувати до хатніх умов, знов нічого не вдається, тільки достаю з теплички і все, хамбець моїй <laughs> бегонії, знову хляне, я її назад в тепличку. Ну і оце отак вона була в стадії, не жива, не мертва, а, допоки щось там, та син у мене випадково, щось в мене листочок її, та ось так от листочок я відірвала, і він навіть був також з таким певним некрозом в кінці. Ну і він же ж бачив, ми королівські бегонії листочком вже з ним розмножували ж, це все цікаво. Ну, ма, давай посадимо, давай. <laughs> Тоді всунули листочок і уявіть собі, ось оце все лихо виросло від того листочка. Що хочу сказати, що той, та рослинка у мене так і зачахла, а з цього листочка, ну я не знаю, я, звичайно, ну не один місяць тримала його в тепличці. Значить, той листочок відсох, пропав, а купу дітей, які були, звичайно, вони спочатку були в такій малюсінькій стопочці. Ой, я боялася їх чіпати. Я бачила, що там проросла їх ціла купка, але, ну боже, все думаю, будь як буде. Потім пересадила десь у стограмову стопочку, потім це вже сто вісімдесят, ну і ось тут корінці класні, треба далі її пересаджувати.
І вона у мене вже, алілуя, повністю в домашніх умовах, взагалі без всіляких вибриконів, просто собі росте. От що значить, коли рослина народжена у умовах, в яких її вдалі будуть тримати. От це мега важливо. Реально часто трапляється така ситуація, коли ти купуєш квітку, ну, особливо це стосується, звичайно, бегоній. Ну, от останній раз я брала, ну, все видно, класні рослини, і вони вже підрощені такі в стаканчиках двісті мілілітрів. Коренева, дійсно, я дістаю, вона класна коренева, тобто рослина наростала, рослина міцна. Але ось оце моє недбальство, що я одразу розпакувала, поставила, ну тільки що не на вікно, так, бо я ж не знаю, було під лампами чи під штучним світлом рослина, то треба від цього, звичайно, перестрахуватися. Ну і все, від чого я страхувалася. І що у мене мої сорти, про які я мріяла, е, ну я не знаю, буквально за добу я якраз не дома була, я приходжу, хана, листочки сохнуть, ну все, закинула їх назад в тепличку, буду <laughs> дивитись, вихожувати. Тобто ось оця ситуація, а хоча на фото був шикарний кущ, шикарні листки, от тут не може бути реально взагалі ніякої пред'яви до продавця. І важливо от одразу отримати рослину, навіть якийсь маломальський листочок, спробувати його собі вкорінити. Якщо це кейн-бегонія, то я взагалі раджу одразу купувати такі, щоб були з підрощеним стволиком, щоб ви його одразу чікнули і собі вкорінили. І тоді ця рослина у вас буде просто рости і вас радувати. Або ж буває так, що щастить знайти свого продавця. От тоді буває от мікроклімат в будинках чи що однаковий. І всі рослини, які ти не береш, знаєте, от як хочу рослину саме з цих рук. От вони всі в тебе класно ростуть. От тому, звичайно, це таке. Все ж таки лотерея, але ну яка ж приємна. І як же це круто, коли я <laughs> знаю, що я цей сортик для себе зберегла. І ось так маю красу. Будемо пересаджувати. Пересаджувати треба в стаканчик, ну десь на мізинчик. На мізинчик, <laughs> мізинчик шукаю, на мізинчик більший діаметром. Ось така у мене сьогодні героїня. Ще хочу сьогодні показати своїх улюблениць. Це кейн-бегонія, дуже компактна Іріан Джая, яка своєю пухнастістю заворожує. Заворожує ось своїм таким ляльковим виглядом. Завжди вона така пухнаста, листочки, як наче штучні.
Невибаглива. Росте, ну, середня. Так. Ну, всі компактні бегонії, рослини взагалі, вони ростуть доволі повільно. І її особливістю є цвітіння. Вона дуже щедра, і от я на ній завжди залишаю квіти. Зараз, бачите, отак рясно всипана, і це <laughs> вже не перше цвітіння, звичайно. Ну, вона безперестану цвіте. Зараз вона на бутончиках, ось такі серденька, милі-милі. А потім відкриває квіточку, як звичайна бегонія. Форма така квіточки. І дуже тоді вона взагалі лялечка така приваблива. У мене є її живець в пропозиції, ось такий пухнастик. Бачите, у неї від серединки перші листочки такі ось бронзові. Це дає такий привабливий контраст. От вона так металева, да? От я зараз тільки мені на думку прийшло, що в неї такий металевий відблиск. А тут таке срібло, зелень, салатність. Ну, в общем, <laughs> краса. Ось така. Іріан Джая. І ще одна моя любов, але цю вже можна доростити до нормальних габаритів. Це Діметріс. Ось цей живець. Бачимо, підрощений. Прокинулися всі точки росту в кожній пазусі. Листочки здорові, без некрозів. Класно. Також пропоную, кому цікаво. Так, і це ще не все. Наостаночок хочу показати наборчик. Почну, почну з солодкої парочки. Вони дуже контрастно виглядають разом. Це ді ес Little Treasure, така ось чорна-чорна бегонія. І е, Pearl de Paris. Pearl de Paris у нас перлиночка. З таким трішки в рожевий тон переходить на краях листочка. Сяюча перлинка. Зовсім не вибаглива. Листочки ростуть не крупні. І Little Treasure також компактна. Листочки не крупні, щільні. Ось такі вони е, рельєфні, рельєфні листочки. І росте повільно, але невибаглива. І разом із такою світлою красою виглядають чудово. Ну і яскрава, весела плямка для них. Це Хелен Тейпл. Теж одна із найневибагливіших. Ось ця росте швидко. Росте швидко, радувати буде, яскрава така. Ось такий наборчик вже королівських бегоній теж пропоную. Усім дякую за увагу!